Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні ми з вами розберемо нову активність від проєкту Over Protocol. Відразу попереджу, ця активність точно підходить для тих, хто вже в проєкті, а новачкам це буде більш по бажанню. Можете спробувати, можливо, зможете також за допомогою цього проєкту назбирати монет тестових та запустити ноду на проєкті OverNode і отримуючи за це дві нагороди – за ноду та за участь у івенті від OKX та OverWallet. Якщо ви не знаєте, як встановити ноду, я залишу посилання на відео, де розповідав, як це зробити. Так, партнерами стали OKX, що, на мою думку, досить непогано, так як біржа відома, цікава та постійно удосконалюється. Також це може означати, що токен Over буде ліститись на цій біржі, що дуже гарно. Проєкт Over потрапив в 16-й сезон Криптопедія від OKX, що дуже перспективно, тому що Криптопедія виявляє потенційні проєкти та ловить нові тенденції. Також вона відсіює всю неважливу інформацію та надає тільки те, що потрібно для користувача. Ще дуже важливо та цікаво те, що OKX Wallet разом з великими проєктами створює різні квести, за проходження яких ми зможемо отримувати винагороду при airdrop. На цей раз це буде OverWallet. А з відомих для мене проєктів, які гарно насипали після Криптопедія, були zkSync та ZetaChain. Тож, гадаю, варто заходити. Давайте ж перейдемо до самих активностей. Сьогодні все будемо робити зі смартфона. Також, як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, якщо ви не зареєстровані на OKX, це зареєструвати свій аккаунт на самій біржі. Переходимо за посиланням реєстрація на OKX. Це я робив з комп'ютера, мені так було більш зручніше. Переходите, реєструєтесь через пошту або свій номер мобільного телефону, а потім через налаштування проходите курс. Там складного нічого немає, по підказкам ви це, гадаю, все зробите самі. Далі, після того, як зареєструвались на OKX, потрібно встановити додаток OKX Wallet на свій смартфон. Для цього переходимо за посиланням гаманець OKX, вибираємо Android або iOS і встановлюємо на свій смартфон. Гадаю, з цим складного також нічого не буде, ви впораєтесь. Ну і після цього вже переходимо до самого додатку. Давайте перейдемо та я розповім, що потрібно буде робити. Добре, потрапляємо на додаток OKX і, як бачимо, у нас тут є вибір або біржа, або гаманець. Досить все зручно зроблено. Тут ви можете або також створити аккаунт, або просто увійти. Все досить гарно зроблено та красиво. Користуватись мені подобається цим додатком. Спочатку нам потрібно буде зайти на біржу. Після того, як ви зайшли, переходимо до вкладинки «Гаманець». І потрапляємо до нашого гаманця. Дивіться, якщо у вас немає гаманця OKX, ви можете зареєструвати новий. Я відновлював за допомогою сід-фрази. Обов'язково, якщо ви будете реєструвати новий гаманець, зберігайте сід-фразу у надійному місці та вигадуйте надійний пароль, щоб були маленькі та великі літери, цифри та спеціальні символи. Тому що на біржі ми будемо працювати з грошима, а гроші потрібно надійно захищати. Тож вибирайте надійні паролі. Добре, після того, як ви зареєструвалися або відновили гаманець, ми бачимо тут наш баланс та усі наші монети. Досить зручно зроблено, мені подобається більше, ніж MetaMask. Все тут видно. Можемо також свопи робити, слідкувати за ринками, NFT різними. Також можна побачити, які в нас тут NFT є, все відображається, не те, що на MetaMask. І, до речі, зараз в дуже багатьох проєктах ми вже можемо підключати гаманець OKX. Тож, якщо у вас виникають проблеми часті з MetaMask, без проблем можемо перейти на цей гаманець та користуватись ним. Добре, ну а зараз не про це. А після того, як ви все зробили, перейшли до свого гаманця, і щоб прийняти участь в івенті з OverWallet, нам потрібно перейти на більше. А ось тут у вас буде, скоріш всього, на DApp, а потрібно перейти на Криптопедія. До речі, як ми бачимо, що у нас тут було раніше, як я казав, ZK-Sync, Polyhedra, ZetaChain, потім що тут у нас було ще, Sui також були, Aptos, SuiSwap. І реально проєкти ті, що роздавали досить-досить гарні винагороди по моєму розумінню, тому що бачив, що ці проєкти досить гарно вистрілювали. Тож я маю великі сподівання на гарний дроп від OverWallet. Ну, я і раніше гадав, що так буде, але зараз мені додається більше, можна сказати, впевненості в цьому. Добре, давайте ж перейдемо до суті. А нам потрібно перейти до Over Protocol. Натискаємо Over Protocol, чекаємо та потрапляємо на цю сторіночку. Після цього натискаємо Over Protocol. Добре, і у нас тут є два завдання. Перше, що потрібно, це нам потрібно підключити гаманець OKX і підтвердити через пошту, по якій ми реєстрували свій Over Wallet. Добре, натискаємо "Почати зараз". Підтверджуємо та потрапляємо на цю сторіночку. Натискаємо ОК. Тут все розписано, натискаємо Get Started. І вам сюди потрібно вписати пошту, по якій у вас зареєстрований ваш гаманець Over Wallet. Давайте я це зроблю та перейдемо далі. Все, після того, як ви ввели свою пошту, до додатку Over у вас буде надіслано підтвердження. Переходимо до додатку, і нам потрібно підтвердити. Натискаємо "Підтвердити". Чекаємо, поки все здійсниться, все добре, у нас все вийшло. Повертаємось до нашого гаманця OKX. Все, як бачимо, перший квест ми виконали. Ми верифікувались на криптопедії та Over. Закриваємо цю сторіночку. Все, це завдання виконалось. Пише, що почати зараз, але якщо до нього перейти, то написано, що все верифікувалось. Добре, я гадаю, потім воно це зміниться. Далі, після того, як ми це все зробили, нам потрібно перейти до другого завдання, де ми будемо кожного дня отримувати ще 10 Over. Тобто, дивіться, ми 10 монет будемо отримувати в нашому гаманці Over Wallet, і 10 монет кожного дня ми будемо отримувати тут. Тобто 20 монеток за день. І за допомогою цього ми зможемо додавати нові валідатори в нашій ноді, що, гадаю, також буде впливати на дроп. Натискаємо "Почати зараз" та натискаємо Get Started. Так, вибачте, щось не працює. А ну-ка, хвилиночку, давайте повернемось. Добре, не все. Дивіться, нам після того, як ми виконали, потрібно натиснути ось тут "Підтвердити". І ось тут "Підтвердити". І тут нам потрібно зробити послідовність, тобто це, це та це. Та окей. Добре, чекаємо. Все. Виконано. І ось тут в нас також виконано. Ану, давайте перейдемо тепер сюди. Тепер натискаємо Get Started. Все, добре.
Ми виконали це завдання, тобто після того, як ми виконали перше завдання, заходимо до другого, доходимо до того моменту, як було в мене на картинці, потім натискаємо підтвердити, воно все підтверджується, і потім знову переходимо до другого завдання і бачимо ось вже таку картиночку. Нам натиснути потрібно Claim. Все, в нас є ось ця відзнака. Як бачите, тепер заходимо кожного дня та натискаємо тут Claim. Добре, з цим ми розібрались, закриваємо. Тож, швиденько тут зайшли, виконали, підключили гаманець через пошту, за якою реєстрували OverWallet. А ось тут просто спочатку зайшли, потім натиснули підтвердити, і потім ще раз зайшли сюди і забираємо, натискаємо Get Started і забираємо свої щоденні монети. Так робимо кожного дня. Як вони пишуть, якщо я не помиляюсь, так буде до того моменту, поки OverWallet не перейде до майнету і потім вже буде роздавати дроп, і дроп також буде враховуватись тут. Добре, після того, як ми це все виконали, повертаємось до наших активів на головну. І тепер нам потрібно надіслати монети з нашого OKX гаманця до OverWallet. Для цього переходимо до наших активів, натискаємо керування криптовалютою. Тут пишемо Over testnet, натискаємо плюсик, виходимо і бачимо Over. Ось наші 10 монеток. Після цього переходимо сюди, натискаємо надіслати. Потім переходимо до нашого OverWallet, натискаємо ось тут зверху копіювати, повертаємось, вставляємо адресу гаманця та натискаємо підтвердити. Пишемо максимум, натискаємо далі та натискаємо підтвердити. Чекаємо, поки надсилаються наші монетки. Все, наші монети надіслались. Тепер давайте перейдемо до нашого OverWallet та подивимось, як наші там монетки. Добре, поки тут надходять монети, ми також можемо забирати щоденні, як завжди, нагороди від самого OverWallet гаманця. Все, тут ми забрали, тепер нам потрібно дочекатись, поки нам надійдуть монети. А, все, як бачите, ось ці монетки також нам надійшли 9,99. Добре, після того, як ми отримали всі наші монети, ми можемо збирати або на валідатор, або можемо перейти на стейкінг.
та додати всі монети в стейкінг на самому гаманці Over Wallet. За це також обіцяють винагороду, але не таку велику, як за те, що ми будемо встановлювати ноди та відкривати валідатор. А в мене, до речі, вже вистачає монет на те, щоб я зміг відкрити новий валідатор. Треба цим зайнятися. А я не скажу, що у всіх там він працює добре, але в мене в середньому він працює на там 85-87%, що досить, я гадаю, непогано. На цьому все. Якщо ви зі мною заходили з початку проєкту OverWallet, то ми повинні будемо отримати щось за поінти, за ноду, за стейкінг на телефоні та за активність з OKX Cryptopedia. Будемо на це сподіватись і будемо сподіватись на те, що я вірно вважаю. Ну а сам Over Protocol я вважаю досить і досить перспективним проєктом та чекаю від нього хорошого профіту. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал. Я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це Tabi та StarryNift. Всім гарної доби, бережіть себе. До побачення!